Я только открыл микроволновку, звук был такой, что, ну, ужас.
А кому булочка зараз сраку відірве? Води нема в хаті, воно розводить бруд по всій кухні.
Просто, ну, не повторять. Гляньте. Открываю. Это хорошо, что было еще, просто я накрыл вот этой вот крышкой. Смотрите, что осталось от яйца. Достаем.
А йому ж, типу, десь 30 років фактично. Йому, можливо, навіть і більше по факту, але... Ну 993 в нього цей аккаунт називається. Ну, відповідно, йому, типу, за 30. 32, да. 32 роки він виглядає як 12-річний і забавляється так само. Оці приколи, мами немає вдома, тато на роботі, і приходить до тебе такий хуліганістий однокласник, і ти от таку якусь робиш.
Компакт-диск засовуєш.
Да, компакт-диск засовуєш в мікрохвильовку, воно щось там відбувається, тобі однокласник каже, я погнав. І як тільки ти от сидиш в розпачі, думаєш, що тобі зробити, якраз приходить мама. Ну і починається екзекуція. І поки оця перша стадія прийняття у тебе, приходить якраз батя, який вже дуже на роботі, і якраз тут ще ти, ну поїхали. Зараз я тобі поясню, чому так не можна було робити. Ось, але ну, зуби вже вибиті в нього. Я не знаю, що з ним булочка ще зробить. Яйце перевел!